Пам'ятаєте у Біблії Єлисей? Єлисей поміг одній вдові визволитися з боргів. Чим би закінчилося, якби не Єлисей, скажіть мені? Пам'ятаєте, вдова? У неї забирали дітей в рабство. Тоді забирали дітей в рабство. В ті часи. Але Єлисей визволив цю жінку, і вона стала вільною. А от Ісус Христос, коли Він прийшов до Закхея, і Закхей покаявся, і віддав половину свого майна, і в кого обідив, віддав четверо, скільки людей стало вільними через покаяння одного Закхея? Я думаю, десятки, а можливо навіть сотні. А скільки людей Закхей вже не втяг би в борги, бо тому що він міг втягти в борги. І тоді дуже легко було, не врожай, і тебе забрали в борги. І могли в рабство продати. Тому Єлисей в Старому Заповіті визволяв з боргів. Це був Божий пророк. Ісус Христос, Він допомагав людям стати вільними від цих пут, від цього рабства, від цих штормів фінансових, які штормлять нас. Тому що ці фінансові шторми можуть затягти наш дух і нашу душу. І ми станемо, знаєте, як той корабль, який носиться по цих хвилях, і в кінці кінців можна і життя втратити. Навіть, я знаю, випадки кінчають життя самогубством. Розводяться сім'ї. Але Ісус Христос сьогодні, Він на цьому місці, щоб сказати тобі, з твоєї фінансової ями є вихід. З твоєї фінансової ями. Я спеціально не привожу сьогодні прикладів конкретних людей, щоб ви до них не йшли і не надіялися на людину. Я сьогодні проповідую Ісуса Христа, який дає свободу, і даю ті принципи, які говорить нам Слово Господнє. Давайте ми станемо для молитви. Ти вийдеш з боргів тоді, коли вийде з боргів твій дух і твоя душа. Поки твоя душа в боргах і твій дух у боргах, ти з боргів не вийдеш. Твій дух і душа, як тільки вийде з боргів духовно, то ти сам, твій дух і твоя душа виведуть і тебе. Ти поступиш мудро, розумно, і Бог благословить тебе, ти вийдеш з боргів. А разом з тим, браті і сестри, я скажу вам, є інше багатство. Ми дуже часто зациклюємося на матеріальних речах. Є таке багатство, як сім'я, є таке багатство, як родина, як здоров'я, є таке багатство, як право служити і право жити. Оце багатство справжнє. Фінанси не являються головними речами, хоч шторми фінансові можуть впливати серйозно на наше життя. Але є ще більше багатство, найцінніше. Саме цінне багатство – це твоя душа, твоя і моя душа. Найцінніше для нашої душі багатство – це пізнати Бога і бути спасенним. Оце найцінніше. Найцінніше – це твоя душа. А для душі найцінніше багатство – пізнати Бога і бути спасенним.
Я хочу зараз помолитися за всіх, хто мають, кого штормить в цих боргах. Я знаю одну людину, які ці ситуації довели до того, що він став мріяти про самогубство. Він став планувати не про те, як вийти з боргів, а став планувати спосіб самогубства. Ибо написано, враг прийшов украсть, убить і погубить. Диявол прийшов украсти наші фінанси, потім вбити в нас віру, а потім погубити нашу душу. Але Ісус Христос дає вихід з будь-якої ситуації. Ви скажіть мені, а чи Бог може проявити чудо? Не тільки може, обов'язково проявить, якщо ти приймеш рішення. Найважче побороти борги ось тут. Ось тут їх побороти. Тому що ти дивишся очами і калькулятором, а треба дивитися вірою. Слухайте, одною розмовою з Господом, коли ти з Богом, і одною розмовою можна зняти більше, як будь-яким калькулятором. Мудрістю від Господа. Розмовою зі своїми родичами, з близькими, з рідними, знайомими можна рішити будь-яку ситуацію. Але коли ти не працюєш, ляг, дивишся телевізора, і на тому кораблі тебе шатає, ти думаєш, що воно якось викине. Воно не викине ніякось. Все закінчиться трагедією. Тому знай, Ісус Христос звільняє від боргів. Наша молитва зараз. У кого є борги, я за вас хочу зараз помолитися. Щоб Бог вам дав вихід. Хай сьогоднішнє служіння буде цим добрим внеском у ваше життя, що ви отримали надію. У вас ніяких боргів немає. Ви прийняли рішення. У вас є дорогі фінансові уроки, які ви заплатили за свою немудрість. А сьогодні Бог вам дає рішення. Ви вийдете, хтось за місяць, хтось за рік, хтось за два. Але у вас є ціль, ви станете вільними в Ісусі Христі. Ідіть до неї щодень, поступово, згідно цих принципів, покроково, і хай Бог благословить вас. Давайте ми помолимось. Всі, кого є борги, будь ласка, моліться зараз до Господа, я хочу за вас молитися. Хай ваша віра буде сьогодні, можете до Господа підняти, щоб у вас віра виростала, що ви зможете в Ісусі Христі все. Небесний Отець, я молюся всіх, хто попав в шторм фінансовий. Я молюся за всіх, кого стало штормити. Я молюся за всіх, Господь, хто втратив надію, у кого стало темно, у кого не стало ні дня, ні ночі, все стало одним сірим. Сатана прийшов і украв.
І націлився вбити і погубити. Господь мій Бог, Ти прийшов визволити змучених на свободу. Ти прийшов, Господь, дати вихід з будь-якої ситуації. Із ситуації боргів Ти прийшов дати вихід, Господь. Ми не проповідуємо сьогодні фінанси. Ми не проповідуємо сьогодні про багатство. Ми проповідуємо сьогодні про те, що де Дух Господній, там свобода. Ти даєш свободу, Ісус Христос, для кожного, хто вірить в Тебе. Ти даєш вихід, Ти даєш надію, Ти допоможеш, Господь. Ти укріпиш руки наші. Ти будеш з нами, коли будемо домовлятися. Ти будеш з нами, коли будемо працювати. Ти будеш з нами, коли будемо шукати кращу роботу. Ти будеш з нами, Господь, коли ми будемо продавати чи купувати. Ти будеш з нами, Господь, бо Ти обіцяв, що Ти ніколи не залишиш нас ні в якій ситуації. І Ти дозволиш нам дійти до цієї мети, бути вільними во ім'я Ісуса Христа. Дякую Тобі, Господь. І я благословляю кожного, хто має сьогодні складні ситуації, кого штормить, во ім'я Ісуса Христа. Да прийде сила Божа, хай прийде мудрість Господня, хай прийдуть і перед вами відкриються всякі двері на перемовини, хай прийдуться всякі двері на те, щоб побачити кращу роботу, побачити вихід. Во ім'я Ісуса Христа благословляю вас вийти вільним і бути благословенним. І коли пройде час, бути благословенним в декілька разів, як були до цього часу, до цих ситуацій складних, во ім'я Ісуса Христа. Спасибо тобі, наш Господь. Спасибо тобі, наш Бог. Ти даєш нам це право. Дякую тобі, Господь. І славлю за все навіки. Амен, наш Господь. Я хотів би також звершити молитву. Можливо, ти прийшов вперше в наше служіння, або ти був декілька разів, або ти відійшов від Господа. Знай, корінь всіх проблем – гріх. Гріх штормить не тільки фінансову ситуацію. Гріх штормить душу і дух. Будь ласка, я хочу за вас молитися. Хай Бог дозволить вам сьогодні, що ви могли пройти наперед і покаятися. Слухайте, гріх штормить не тільки фінанси, гріх штормить дух, гріх штормить сім'ю, гріх штормить все наше життя, гріх штормить все, що в нас є. Де б ти не був, на балконі, з-під балконом, якщо ти хочеш покаятися, Бог тебе кличе сьогодні. Виходь і покайся, не до мене, до Господа. Якщо ти хочеш, щоб твоє життя налагодилось, твоя сім'я, твій дух успокоївся, щоб ти знайшов Господа, щоб ти знайшов сьогодні, знай, Бог сьогодні дає право тобі на спасіння. Бог тобі дає право на спасіння. Бог тобі дає право бути прощеним, бути спасенним во ім'я Ісуса Христа. Во ім'я Ісуса Христа.
Бог дає тобі право. Знай, сьогодні Бог прощає гріхи. І Бог робить вільними душу твою, дух твій, сім'ю твою, спасіння твоє, вічність твою Він робить вільним. Ти можеш бути вільним в Ісусі Христі. Ти можеш бути вільним в Ісусі Христі. Ми зараз будемо мати молитву. Ми зараз помолимося перед Господом. Знай, якщо Бог стукає в твоє серце, іди до Нього, кайся перед Ним, і Бог дасть тобі спасіння. Бог дасть тобі визволення. Бог, будь ласка, хто ще не пройшов, проходьте, будь ласка. Проходьте сюди во ім'я Ісуса Христа. Во ім'я Ісуса Христа. Во ім'я Ісуса Христа. Будь ласка, проходьте сюди, проходьте, проходьте. Ось я чекаю вас тут. Що коли є фінанси, проблема з фінансами, то штормить вашу матеріальну сферу. Але коли проблема з духом, з душею, штормить все життя. У вас є право бути вільним в Ісусі Христі. Наш Господь Ісус Христос звільняє від усякого гріха. Наш Христос звільняє від всякого гріха. Будь ласка, проходьте, хто ще не прийшов, будь ласка, во ім'я Ісуса, во ім'я Ісуса Христа. Бог дає прощення, Бог дає покаяння во ім'я Ісуса Христа. Спасибо Тобі, Бог наш, спасибо Тобі, Ісус. Спасибо Тобі, Господь наш. Давайте ми звершимо нашу молитву во ім'я Ісуса. Наш Господь і наш Бог, помоліться разом зі мною. Небесний Отець, в ім'я Ісуса Христа, я приходжу до Тебе, я каюся перед Тобою. Прости мої гріхи, очисти мене, звільни мене, дай мені спасіння, дай мені прощення, дай мені Твою свободу, вічність. Я дякую Тебе, що Ти мене чуєш, що Ти мене прощаєш, що Ти мене звільняєш. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.